Вісім штурмових атак росіян відбили українські військові на Куп'янщині за добу. Окупанти наступали поблизу сіл Синьківки, Петропавлівки та Іванівки, розповів у коментарі Суспільному начальник Харківської військової обладміністрації Олег Синєгубов. Каже, активні штурми на цьому напрямку окупанти не припиняють кілька місяців. У разі захоплення Синьківки росіяни можуть заблокувати місто Куп'янськ і розташоване поряд селище Куп'янськ-Вузловий, говорить Синєгубов.
Це відкриває у них логістичний, скажімо, шлях обійти Куп'янськ з півночі, да? Ну і після того, скажімо так, зробити для себе можливі сприятливі умови для, тобто, подальшого просування, назвемо це так. Наразі по цьому напрямку, як і останні тижні, останні місяці, ворог успіхів там не має.
За даними Синєгубова, українські війська в Куп'янському районі щодня знищують десятки одиниць російської броньованої техніки, сотні окупантів гинуть і зазнають поранень. Оборону міста Куп'янська нині вибудовують за зразком оборони Харкова, говорить начальник військової обладміністрації.
Коли ми будували кільцеву там оборону з кількох, скажімо так, кілець захисних там споруд, відсічних рубежів тощо, без конкретики абсолютно. Але повірте, все необхідне для військових там ми створюємо для того, щоб наші військові займалися лише знищенням нашого ворога.
Синєгубов каже, на Раді оборони Харківщини обговорювали розширення примусової евакуації дітей із Куп'янського району ще на два десятки населених пунктів. Вона може стосуватися близько тисячі дітей, третина з яких живе у самому Куп'янську. На сьогодні підстав для запровадження такої евакуації немає, каже Синєгубов.
Заслуховували в тому числі доповіді військових. Ну, наразі ситуація по тому напрямку важка, вона дійсно важка. Однак вона повністю контрольована і можна її назвати стабільною. Якщо ми будемо відчувати відповідні загрози, в тому числі із джерел нашої, тобто розвідки, звичайно, що ми будемо приймати такі рішення одразу.
За даними Синєгубова, минулої доби під російські обстріли з артилерії і мінометів на Харківщині потрапив двадцять один населений пункт. Зокрема, двічі били по Куп'янську. Один чоловік загинув, ще один тяжко поранений. Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини. Харків.